Зарядна станція на моєму фоні неспроста, бо вчора ми купили моєму клієнту дуже класну суперову машину Tesla Model три Long Range Dual Motor, повнопривідна з підвищеною ємністю батареї. Машину ми взяли дуже вигідно на страховому аукціоні С Ш А з мінімальними пошкодженнями по кузову. Фактично вона дванадцятого місяця вісімнадцятого року випуску, почала експлуатуватися вже в дев'ятнадцятому році. Пробіг тридцять вісім тисяч миль, що дорівнює шістдесят тисяч кілометрів. У неї мінімальні пошкодження по кузову, які ми дуже швидко відремонтуємо на своїй С Т О і віддамо клієнту вже готову, красиву, помиту, похімчищену машину. Автомобіль ми думали грати у шістнадцять тисяч доларів, але на аукціоні нам вчора дуже сильно повезло, і ми її купили в чотирнадцять з половиною тисяч доларів. А це означає, що з урахуванням ремонту, доставки і всіх-всіх обов'язкових платежів вона вийде клієнту приблизно в двадцять три з копійками тисячі доларів. Для вашого розуміння, аналогічні автомобілі на Авторія з аналогічною сервісною історією, з аналогічними пошкодженнями, в аналогічному стані коштують приблизно тридцять три — тридцять вісім тисяч баксів. Тобто ось вам реальна економія з Америки. Так, машини уходили дуже дорого і дуже багато ми пропустили. Для того, щоб купити цю машину, ми торгували приблизно двадцять автомобілів, а перевірили більше п'ятдесяти. Для цього, щоб нам її купити, знадобилося приблизно один тиждень. І ми виграли машину, сьогодні ми її оплачуємо, і вона починає свою довгу дорогу в Україну. Приблизно через півтора-два місяці вона вже буде в європейському порті Клайпеда. Потім ми її заберемо на автовозі, привеземо на С Т О, відремонтуємо, звісно, що в оригінал і здамо абсолютно готовий автомобіль. Якщо вам цікаві автомобілі з Америки, якщо ви цікавитеся машиною для себе, будь ласка, задавайте свої питання. Я з радістю приділю вам час, покажу конкретні варіанти, проаналізую статистику продажів подібних автомобілів, знайду конкретну машину на аукціоні для прикладу, розрахую її під ключ, щоб ви розуміли, що, де, як, коли продається, що, коли, куди вплатити і скільки машина вашої мрії вийде під ключ.